Різдво – це особливий час, коли оживає магія, а серця наповнюються теплом. Українські різдвяні свята – це унікальна мозаїка традицій, обрядів, вірувань і символів, які передавались з покоління в покоління. Сьогодні ми разом поринемо в атмосферу цього чарівного періоду, дізнаємось більше про традиції наших предків, правила, якими вони керувались, а також розкриємо легенди та міфічних істот, що оживали у цей час. Тож запалюйте свічку, влаштовуйтесь зручно і вперед у святкову подорож. Як святкували Різдво до прийняття християнства? Ще до прийняття християнства наші пращури святкували зимове сонцестояння. Це був час, коли дні починали подовжуватись, а ніч втрачала свою силу. Люди вважали, що це момент народження нового сонця, відродження життя. Цей період отримав назву Коляда. Обряди на честь коляди. Співи та хороводи навколо вогнища, приношення жертв богам родючості та сонця, зокрема Дажбогу, випікання хліба у формі сонця, що символізувало його силу. Ці язичницькі традиції стали основою багатьох сучасних звичаїв, зокрема колядування та святкової вечері. Прийняття християнства та народження нового змісту. Після хрещення Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Різдво набуло християнського значення – день народження Ісуса Христа. Однак багато язичницьких традицій було збережено, і вони вдало поєднались з новими релігійними звичаями. Святкування стало символом духовного відродження і єднання родини. З'явились нові релігійні символи, такі як вертепи, ікони, різдвяні піснеспіви. Юліанський календар, григоріанський календар і зміна дати святкування Різдва в Україні. Україна нещодавно зробила важливий крок у напрямку календарної реформи, і тепер більшість християнських свят, включаючи Різдво, святкуються за так званим новим стилем – григоріанським календарем, який є актуальним для більшості країн світу. Розберемось, чому це сталося і як саме ми раніше дотримувались дати сьомого січня. Що таке юліанський календар? Юліанський календар був запроваджений ще в сорок шостому році до нашої ери за наказом Юлія Цезаря. На той час він був важливою реформою, адже усував значні неточності попередніх систем обчислення часу.
Проте юліанський календар мав похибку в обчисленнях тривалості року – близько одинадцяти хвилин на рік. Ця невелика, але систематична помилка спричиняла поступове відставання календаря від астрономічного циклу. До шістнадцятого століття розрив між реальними астрологічними подіями та календарними датами сягнув десяти днів. Григоріанський календар і його точність. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій тринадцятий запровадив реформу, яка усувала похибку юліанського календаря, який відставав від астрономічного циклу в десять днів. Новий календар, названий Григоріанським, вирівняв дати весняного рівнодення та Великодня відповідно до реальних астрономічних подій, встановив більш точну тривалість року. Більшість католицьких країн прийняли цю реформу, проте православні церкви, зокрема і українська, продовжували користуватись юліанським календарем, залишаючись у відставанні на тринадцять днів. Чому Україна святкувала Різдво сьомого січня? Тривалий час Україна, як частина православної традиції, дотримувалась юліанського календаря. А отже, Різдво припадало на двадцять п'яте грудня за старим стилем, але у григоріанській реальності це ставало сьомого січня. Інші православні свята також пересувались на відповідний проміжок часу. Проте це створювало певні труднощі. Відокремлення України від глобального святкування Різдва, яке більшість країн світу відзначають двадцять п'ятого грудня. Культурна ізоляція та політичний вплив Росії, де православ'я також дотримуються юліанського календаря. Перехід до нового стилю. Чому це важливо? У дві тисячі двадцять третьому році Православна церква України та Українська греко-католицька церква вирішили перейти на григоріанський календар. Це рішення має кілька ключових причин. Європейська інтеграція. Більшість країн світу святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, і перехід допомагає Україні синхронізуватись з цією традицією. Культурна ідентичність. Перехід символізує розрив із московськими релігійними впливами, адже Російська православна церква продовжує користуватись юліанським календарем. Спростування міфів. Святкування сьомого січня не є історично правильним, а лише наслідком використання застарілої системи обчислення часу. Як це змінює традиції в Україні? Тепер Різдво офіційно святкується двадцять п'ятого грудня, як це заведено в більшості країн. Однак деякі громадяни продовжують святкувати сьомого січня.
Важливо розуміти, що мета свята залишається незмінною. Це день, коли люди об'єднуються в молитві, добрих справах і радості. Перехід до нового календаря – це не відмова від нашої культури, а навпаки, її переосмислення та адаптація до сучасного світу. Чи були аналогічні зміни в інших країнах? Так, багато країн пережили подібний перехід. Наприклад, Греція змінила святкування на григоріанський календар у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Болгарія, Румунія та інші православні країни також прийняли новий стиль, хоча дехто зберігав старі традиції. Україна в цьому процесі демонструє свою здатність зберігати автентичність, одночасно інтегруючись у світову культурну спільноту. А ви вже відчули, як змінився цей святковий період? Різдво двадцять п'ятого грудня – це не просто зміна дати, це момент єднання з усім світом, символ того, що ми відкриті до змін, але не втрачаємо своїх коренів. Традиції та обряди. Свята вечеря. Серце Різдва. Свята вечеря у святвечір є центральним обрядом Різдва. Вона сповнена символіки та поваги до предків. Підготовка. До вечері обов'язково дотримувались посту. На стіл клали сіно, як згадку про ясла, де народився Ісус. Запалювали свічку, яка символізувала світло віри. дванадцять страв. Кутя – це головна страва. Це суміш пшениці, меду, маку та горіхів, що символізує життя, солодкість і єднання. Борщ із вушками, вареники з капустою, гриби, узвар, риба – кожна страва мала глибокий символічний зміст, пов'язаний із природою, святістю та добробутом. Дідух – це особливий сніп із пшениці чи жита, який уособлює родинних предків і приносить в оселю добробут. Його ставили на найпочесніше місце в хаті як знак єднання родини із попередніми поколіннями. Колядування та вертепи – святковий дух у кожній хаті. Колядування. Коляда – це не просто пісня, це побажання щастя, здоров'я та достатку. Колядували здебільшого молоді люди, ходили від хати до хати і співали величальні пісні. Учасники часто вдягали маски та костюми. Ключові персонажі – коза, звіздар, міфічні створіння. Вертепи – це театральні вистави, які зображували сцени народження Ісуса Христа. Українські вертепи часто додавали народний гумор і зачіпали актуальні події.
Зимові свята в Україні завжди були оповиті казковою атмосферою, а міфічні створіння, що з ними пов'язані, мали важливу роль у народних віруваннях. Вважалось, що це час особливо насичений духовними силами, і межа між світом людей і духів була тонкою. Домовик. Домовик – дух, що оберігав дім і його мешканців. Вірили, що він мешкає в печі або кутку хати. Якщо в оселі панував порядок, домовик був добрим і навіть допомагав у хатніх справах. У святвечір залишали йому їжу, щоб уникнути лиха і заслужити прихильність. Якщо його не шанували, він міг наслати нещастя. Коза. Коза в українських святкових піснях символізує родючість і багатство. У колядках коза часто вмирає і воскресає, що відображає циклічність життя. Колядники, одягнені в шкури козлів, проводили обряди, аби привернути добробут і достаток. Коза також виступала як частина театралізованих вистав, де виконували танці і пісні. Лісовик і мавки. Лісовик – дух лісів, який охороняє природу, він зображувався як старий чоловік, що носить дерев'яний одяг. Мавки – жіночі лісові духи, що заманюють людей у ліс. Образи лісовика і мавок символізують зв'язок з природою і необхідність шанувати її закони. Зимові свята вважались часом, коли їхня сила слабшала перед народженням Ісуса, тому вони ховались. Інші міфічні створіння. Чугайстер – лісовий дух, що з'являється вночі і є страшним персонажем народних казок. Морозко або Дід Мороз – символ зими і холоду, може бути як добрим, так і злим. Він випробовує людей на витривалість через морози, але й може дарувати подарунки. Ці міфічні створіння надавали зимовим святам магічного, таємничого настрою і допомагали людям пояснити природні явища через символічні образи. Магія, прикмети та ворожіння. Зимові свята – це час не лише святкувань, але й магічних обрядів і ворожінь. У давнину дівчата вірили, що в ці ночі можна дізнатись свою долю та отримати натхнення на майбутнє. Ворожіння на сіні. Дівчата ворожили, витягуючи соломинки із сіна. Якщо витягувалась довга соломинка, це віщувало швидше заміжжя. Коротка ж обіцяла, що ще потрібно чекати, адже доля поки не готова до змін.
Ворожіння на дзеркалах. У святий вечір дівчата часто намагались побачити свого судженого через дзеркало. Вони запалювали свічку і дивились в дзеркало, намагаючись побачити у відображенні обличчя майбутнього чоловіка або і інші символи, що вказували на шляхи долі. Ці ворожіння – це не тільки спроба заглянути в майбутнє, але й частина святкового настрою, що дозволяє відчути загадковість та магічність цього часу. Прикмети. Прикмети, як і ворожіння, були важливою частиною зимових свят, і народ вірив, що дотримання певних звичаїв може принести удачу або відвернути лихо. Що приносить удачу? Якщо перший гість у хаті – чоловік, це до щастя і благополуччя в родині. Якщо під час колядування гроші потрапили в кишеню, це на знак добробуту та фінансової стабільності. Чого не можна робити? Не можна сваритись або шити в цей день. Вважалось, що це приведе до важкого року і фінансових труднощів. Не можна прибирати чи змивати бруд, бо це вважалось вигнанням удачі з дому. Легенди та теплі історії. Легенда про першу зірку. Здавна існувала віра, що перша зірка, яка з'являється на небі в святвечір, це провісник благословення, знак того, що ангели сходять із неба, приносячи мир і радість на землю. Ця зірка стала символом надії і нового початку, адже її сяйво мало здатність відганяти темряву та приносити світло і спокій у серце кожного. Історія про дідуха. Дідух – це важлива частина українських різдвяних традицій. У давнину дідух вважався символом предків і благословення для майбутнього. Кожен колосок на дідуху символізував душу покійного родича, який охороняє родину, благословляє її і сприяє гарному врожаю. Під час свят сім'ї приносили дідуха до хати, поклавши його на почесне місце, щоб він охороняв і оберігав родину від негараздів. Як святкують Різдво сьогодні? Хоча часи змінюються, багато стародавніх традицій зберігаються і в наші дні. Сучасні українці продовжують готувати дванадцять страв, що символізують дванадцять апостолів і які мають привернути удачу, мир та благополуччя. Під час святвечора запалюються свічки на столі, символи світла і тепла. Вечір супроводжується співом колядок, що передають атмосферу свята та об'єднують родину. Звичаї прикрашати оселю, розтоплювати піч, готувати різдвяні страви, а також давати подарунки зберігаються і досі, хоча вони набули сучасних форм. Проте головне, що залишається незмінним, це дух родинності та єдності, бажання бути разом з близькими та відчути тепло і підтримку своїх рідних.
Різдво – це не просто свято, це час, коли можна зібратись разом, згадати традиції, звернути увагу на дрібниці, які створюють магічну атмосферу. Цей період нагадує про важливість єднання, віри в краще та глибокі корені нашого народу. Тому нехай це Різдво принесе вам не тільки радість і тепло, але й нові відкриття, теплі зустрічі та незабутні миті. Дякую, що були зі мною на каналі ГраРозуму. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись і поділитись з ним із друзями. Напишіть у коментарях, яка з розказаних історій чи традицій вразила вас найбільше, або поділіться власними різдвяними звичаями. З вами був канал ГраРозуму. Нехай ці святкові дні будуть сповнені тепла, радості та натхнення. А головне, нехай це Різдво принесе мир, злагоду та довгоочікувану перемогу нашій країні. Нехай усі ангели, апостоли та святі оберігають наших захисників та захисниць, даруючи їм силу, здоров'я та натхнення. З Різдвом Христовим, друзі! До нових зустрічей!
На каналі ГраРозуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. ГраРозуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.